Робота журналістів в умовах війни та захист їхніх інтересів Національною спілкою журналістів. Сьогодні, в переддень Дня працівників телебачення та радіомовлення, про проблеми інформаційного фронту говоримо з головою Національної спілки журналістів України Сергієм Томіленком. Вітаю вас, пане Сергію.
Да, вітаю, пане Сергію.
Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України. Народився 18 березня 1976 року в Черкасах. Засновник і керівник інформаційного агентства «Прочерк-інфо» у Черкасах. 12 років був головним редактором Черкаської обласної газети «Нова доба» з 1998 по 2010 рік. До того працював заступником головного редактора газети «Молодь Черкащини». У 2006 році вперше обраний головою Черкаської обласної організації Національної спілки журналістів України. З 2007 року член правління НСЖУ.
Передусім, радий вітати вас на Рівненщині. І таке моє одне з перших питань – це, власне, чому голова спілки журналістів приїхав на Рівненщину, що тут буде відбуватися і що відбувається?
Ну, власне, я очолюю найбільшу журналістську організацію України і, відповідно, ми постійно з командою мандруємо як і світом, але насамперед українськими регіонами, прифронтовими регіонами, для того, щоб тримати зв'язок із нашими колегами, журналістами, для того, щоб підтримувати, знову ж шукати якісь моменти, ресурси і надавати їх для журналістів, для медійників, особливо в нинішній важкий час. От для того, щоб продовжувалось мовлення, для того, щоб українці мали доступ до інформації, і особливо в часи війни інформація часто рятує життя. Саме на Рівненщині ми зараз спільно із Рівненською обласною організацією спілки журналістів України робимо такі прям гіпер, мабуть, локальні візити. Ми відвідуємо локальні дві редакції в Сарнах і Володимирці і будемо обговорювати питання виживання друкованих медіа, питання доступу людей в громадах до інформації, питання трансформації моделі журналістської, а також ми будемо теж презентувати, зокрема, ініціативу Спілки журналістів України. У нас така обласна презентація, можливо, відбудеться під час заходів у Володимирці, де буде ювілей місцевого медіа, місцевої газети, яка є однією з таких найпотужніших. І ми будемо презентувати нашу ініціативу «Розстріляна свобода слова». Це ініціатива Запис експертами спілки журналістів України відеосвідчень українських журналістів про воєнні злочини Росії. Ми записали понад 100 відеосвідчень. І, власне, ключовий, якби такий підсумок цієї ініціативи: ми вимагаємо організації спеціального міжнародного трибуналу над Росією за воєнні злочини проти журналістів і проти свободи слова. Ці матеріали, вони і на <clears throat> міжнародній арені презентовані, в Європейській федерації журналістів, Міжнародній федерації журналістів, але, зокрема, на Рівненщині ми теж привертаємо увагу, і ми вдячні, що, зокрема, на Рівненщині теж знайшли прихисток багато журналістів-переселенців, зокрема в Сарнах Ірина Гусак, відома журналістка з Маріуполя, вона зараз мешкає там, і ми теж хочемо підтримати її.
Якщо говорити, ви вже сказали про притягнення до відповідальності за злочини проти журналістів, мова йде про притягнення до відповідальності безпосередньо тих, хто давав наказ на вбивство і тому подібне, чи все-таки сюди ж додаються і так звані російські пропагандисти Кісільов і вся його кліка?
Звичайно, дивіться, звичайно, ми говоримо глобально, мова йде про, звичайно, ось світову ініціативу Міжнародний трибунал над Росією, керівництвом Росії загалом за воєнні злочини, цю несправедливу війну і повномасштабну агресію, але оскільки ми як профільна організація, ми досліджуємо саме аспект злочинів проти журналістів, ми бачимо, і це доводять свідчення журналістів, свідчення експертів, це міжнародні правозахисники все документують, що журналісти і мас-медіа, незалежні журналісти для росіян є одним із цілей їхнього воєнного наступу. Звичайно, що багато цивільних страждає, є жертвами під час війни, але за журналістами росіяни полюють. І, відповідно, ми хочемо, щоб в рамках глобального трибуналу була якась підсекція, але трибунал саме за ці злочини, які вчиняються додатково за професійною ознакою через характеристики нашої достойної професії. Водночас, крім керівництва, крім Путіна і його арави, крім безпосередньо тих військових, які вчиняли і були виконавцями злочинів, ми безумовно вважаємо, що необхідно, щоб були покарані російські пропагандисти, бо фактично російська пропаганда – це була перша стадія ось цієї масштабного вторгнення, бо якщо б не занурили в бульбашку пропаганди весь російський народ і громадян, якщо б вони не прополоскали їм голови, то тоді б 24 лютого росіяни б не сприйняли ті ракети, які по мирних містах українських летіли. Вони б не сприйняли, бо це був би таким би шоком, як шоком був для кожного українця або представника демократичних країн. Але оскільки вже пропагандисти розпалили цю ворожнечу, вони штучно викликали до українців, як до, в лапках, бандерівців, до якихось нацистів інше, вони Ну, віртуальну цю фейкову картинку ворога вміло зробили, вони далі продовжують маніпулювати, то очевидно, що це зло має бути покараним і пропагандисти повинні нести відповідальність, бо це знову ж тут і питання справедливості, але людство повинно убезпечитись від повторення, від майбутнього, бо ніхто не застрахований, що в будь-якому кутку кулі знову ж не будуть ці всі технології використані.
Ну да, вперше їх застосував Геббельс.
Але
На вашу думку, для того, щоб підвести риску під цією частиною нашої розмови, на вашу думку, чи є в Росії незалежні професійні журналісти? Тому що коли ти вмикаєш там їхні телеканали або там їхні YouTube-програми дивишся, ти розумієш, що ну, суцільна пропаганда в принципі немає.
Дивіться, безпосередньо наразі я не бачу в Росії там незалежних журналістів, вона взагалі витравлена як така. Якщо це те, що там якби є і створиться медійниками, які мешкають в Росії, то це все одно лише з дозволу, і це певні ті елементи, які знову лише доповнюють маніпуляцію. Коли ми говоримо про тих росіян або медійників, які виїхали за кордон, шукають притулку, бо вони нібито не підтримують путінську Росію, то все ж таки я вважаю, що ми, як Національна спілка журналістів України, українські журналісти, ми все ж не повинні перейматися ні їхньою долею, і ми, зокрема, протестуємо, коли на міжнародних якихось майданчиках намагаються партнери, які протягують руку допомоги українським журналістам, біженцям або журналістам, які тут працюють, інше, які створюють якісь спільні програми там для опозиційних російських журналістів і українських журналістів. Ми вважаємо, що якщо ви хочете їх підтримати, абсолютно окремі якісь програми, працюйте з ними. Але все ж таки ми не в одному якомусь кошику повинні сидіти і в одному полі.
Ну, ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення навіть був такий інтернет-ролик, коли одна журналістка Росії вийшла з плакатом «Зупиніть війну» в ефір, але потім говорили, що це була постановка.
Але дивіться, то теж було і постановка, і то зовсім якісь... Я не вірю в їхню щирість раз. І друге, все одно навіть ті, хто зараз якби біженці шукають притулку, глобально російські медійники і журналісти все ж таки винні в тому, що вони не зупинили маховик пропаганди, не зупинили зростання диктатури, вони все одно мирились. Зрозуміло, що диктатура, Путін набував сили поступово, але з іншого боку, якщо в підсумку громадянське суспільство не перебороло диктаторські ці тенденції, якщо цей маховик пропаганди настільки розрісся, що він зараз знищує якби українців, атакує щодня, тому я вважаю, що знову ж поки що я не бачу підстав нам якось говорити або інше. Ми повинні все одно говорити із цивілізованим світом, ми повинні посилювати опір України і опірність України ось цим окупаційним якби варіантам. А то, що хтось десь протестує, ну, знову ж таки, показником ефективності це було б зупинка війни, недопущення війни тощо. Коли вже це є, то частина і велика значна відповідальність лежить і на тих журналістах, які уможливили перетворення тих паростків демократичних медіа, які такі були в Росії, єльцинські, там, після Горбачовські інші, які все ж уможливили, що їх витравили, і на сьогодні, відповідно, якби, ну, журналістики нема. І я дуже я радий, або я констатую, що, зокрема, ще зусиллями Національної спілки журналістів України ми досягли певної перемоги, що на рівні Міжнародної федерації журналістів зупинено членство Союзу журналістів Росії. І, відповідно, на міжнародній арені на сьогодні позбавлення російські пропагандисти, медійників, які в Росії, використовувати журналістський статус, бо їх вигнали з Міжнародної федерації журналістів.
Статус журналіста. Давайте поговоримо трошки про діяльність самої національної спілки. Знаєте, у мене складається враження, що взагалі в Україні оці професійні спілки, тобто там спілка журналістів, спілки там будь-які інші, вони дещо втратили свою актуальність. Ви можете, я переконаний, ви мені зараз будете доводити, що це не так, але на практиці чи є випадки в спілки журналістів, коли вона реально от захистила, допомогла журналістам в Україні?
Дивіться, це ж <clears throat> кожна організація має свої аргументи і своє якесь певне бачення. Спілка журналістів, ми не є профспілка в розумінні профспілки традиційної західних країн, коли це організація, яка захищає трудові права, гарантії на заробітну плату, на незвільнення тощо, бо в Україні дуже низька культура дотримання трудових прав глобально в сфері медіа. Ми знову ж говоримо, що доволі часто це не медіаринок регулює, а регулюють засновники, власники, в яких є інші непрофільні бізнеси. Тому ми більше розглядаємо, що це професійне об'єднання журналістів як асоціація тих, хто за свободу слова і хто за наші цінності нашої професії. Тому зараз в умовах повномасштабного вторгнення Спілка журналістів України зосереджена на допомозі журналістам, які в біді. Ми розгорнули мережу центрів журналістської солідарності в 6 регіонах, 6 Київ, але в 5 регіонах. Це відповідно невеликі хаби, які адмініструються персоналом, два прифронтових, Дніпро, Запоріжжя, в яких проводяться безпосередньо якісь певні заходи, тренінги з безпеки, видаються бронежилети, шоломи, це місце прихистку для релокованих, де відповідно ми шукаємо якісь фінансові кошти, ресурси. Тому це наше якби певне досягнення. Ми надали фінансову і організаційну допомогу понад 2000 журналістів, які зверталися, і при цьому ми не вимагаємо, що вони були винятково членами Спілки журналістів України. Якщо журналіст в біді, то відповідно ми намагаємось за посередництва наших міжнародних партнерів транзитувати певну допомогу. Так само ми надавали і надаємо технічну допомогу, ноутбуки, фотокамери, Один з наших ключових певних пріоритетів зараз – це відродження місцевих прифронтових газет, тобто на прифронтових і деокупованих територіях, де росіяни зруйнували інфраструктуру, де, відповідно, <clears throat> постійно є ризик обстрілів, то часто саме друковані місцеві газети є єдиним засобом перевіреної, ну, взагалі журналістики інформації. Бо
Ну, я читав про ваш кейс в Бахмуті, коли...
Бахмутська газета, Оріхівська газета, газета «Ізюм», «Обрій Ізюмщини» або, наприклад, «Вісті Снігурівщини», громада, яка 8 місяців, єдина миколаївська громада в Миколаївській області, яка 8 місяців була під окупацією. То коли люди отримали перший випуск газети, який ми профінансували завдяки донорам, і знайшли редактора, і він видав цю газету там через тиждень після візиту президента в звільнену Снігурівку, прийшла ця газета, люди реально її цілували газету, бо це символ України як такий. І на сьогодні от наші столичні колеги, журналісти їздять відрядження в Снігурівці і в округах. Реально у людей досі немає доступу ні до марафона, ні до телебачення, ні до електрика з перебоями. І за таких обставин друковані медіа, вони є дуже важливими. І ми як спілка на сьогоднішній момент відродили 29 от таких прифронтових газет. Вони мають певну стабільне, так само як стипендії для журналістів тощо.
Ну, ви торкнулися питання газет, не можу не запитати, знову ж таки, можливо, це моє суб'єктивне враження, але от є чітке таке відчуття, що друковані медіа, газети, ну, вони відходять в минуле, особливо це їх добивають той самий поширення інтернету, соцмереж і тому подібне.
Дивіться, найбільше в Україні добиває Укрпошта. От найбільше і в Рівненській області те ж саме, я можу сказати, не інтернет. Питання в тому, що ми знову, як спілка журналістів, ми підтримуємо і ми закликаємо уряд підтримувати всі види медіа. Зрозуміло, що об'єктивно друковані медіа важче на сьогодні, їхній простір згортається, і об'єктивно нові технології, телеграм-канали, соцмережі, телебачення, навіть у телебачення забирається аудиторія інтернетом, саме смартфон, якимись іншими пристроями, ніж безпосередньо там проводове, ефірне або там інше мовлення. Але саме в Україні ми говоримо про те, що та жорстка реформа національного поштового оператора, вона настільки конфліктна, що вона позбавляє багатьох українців просто доступу до поштового зв'язку. І, відповідно, те, що у нас падають тиражі, то вони падають не еволюційно, що, умовно, людина переключилася на ваш телеканал або, умовно, читає новини з вашого онлайн-медіа, яке в рамках вашої медіагрупи. Ні, ми говоримо про те, що фактично або пошта піднімає різко тарифи, або на сьогодні, саме в час війни, що я вважаю дуже злочинно і абсолютно неправильно, поштовий оператор прийняв рішення про певну оптимізацію і в другим Півріччі цього року масово закриваються відділення, закриті відділення в кожній області, зокрема в Рівненській області, масове звільнення листоноші. І в рамках ось такої різкої реорганізації, от ми, як спілка, ми відкрили гарячу лінію з питань якості поштового зв'язку всеукраїнську. Причому ця гаряча лінія не онлайн, а фізично наші колеги приймали за телефоном скарги. Ми отримали понад 1000 реальних дзвінків. І це дзвінки від кого? Здебільшого пенсійного віку люди, які не користуються гаджетами, і відповідно вони не можуть на гарячу лінію діджиталізованої Укрпошти надіслати. Вони телефонують нам. Значна, у нас десятки і десятки ми передавали на Рівненську воєнну обласну військову адміністрацію, в Рівненську спілку журналістів скарги від листонож, від людей, від видавців на те, що газета губиться, газета не доставляється, має бути в четвер, вона доставляється вівторок наступного дня. Окремо є передплата там умовно на сільськогосподарське підприємство 50 примірників для працівників. Вона, та пачка приходить раз в місяць, одразу 4 випуски і тому подібне. Тому
Ну, то це просто халатне відношення, чи це якась...
дивіться, це, я так розумію, що просто поштовий оператор, зокрема гендиректор Ігор Смілянський, вони обрали таку стратегію корпоратизації, максимальний прибуток і оптимізація цієї мережі. Звичайно, якщо це розглядати винятково як госпрозрахунок, то тоді дійсно він, можливо, робить менеджмент, скорочує відділення, інше. Але ціною є те, що соціальна функція національного поштового оператора, вона руйнується. Часто для пенсіонерів, для людей це є соціальне, де вони приходять, отримують сервіси певні, де вони можуть отримати газету, інформацію, поспілкуватися, де, відповідно, це певна функція працевлаштування когось. У нас дзвінки, наприклад, від листоноші, в якої чоловік працює на фронті, її звільняють за півроку до пенсії, інші моменти. Тому ми вважаємо, що уряд мав би це враховувати. А на сьогодні винятково, звичайно, з економічних міркувань, можливо, вони правильно роблять. Але ціною є те, що найнезахищеніші, найнезаможніші в часи війни позбавляються поштових послуг. Якщо ми говоримо про прикордоння, то знову ж таки порівнюємо. Окупанти, росіяни, вони накачують пропагандою, вони ведуть радіо, от буквально.
Ну, я хотів якраз сказати, що це ж елемент так само гібридної війни.
Да, елемент у вас з Білорусі, так само ми говоримо на Рівненщині. Вчора я спілкувався, ми відкривали велику виставку до Дня безкарності за злочини журналістів. Приїхала журналістка з прифронтової Ворскли, це Сумська область, 2 кілометри від кордону з росіянами. Так вона говорить, радіо Маруся утюжить всіх сумчан, які там живуть. Але радіо українського немає, інших немає. То на фоні цього я вважаю, що все ж таки варто підтримувати Якби оцю соціальну функцію пошти або загалом друкованих медіа. Але як висновок, знову, давайте еволюційно, це право кожного українця, яке медіа він хоче споживати, але обов'язок держави все ж таки не добивати ту чи іншу галузь, і це, ну, бо це тоді вже питання не вибору, а це питання примусу.
Знаєте, ви коли розповідали про прифронтові області, то я пригадав, в 16-му році мені довелося бути в Луганській області, в станиці Луганській, і я бачив, був свідком того, як там, звичайно, на той час жодного українського не радіо, не сигналу телебачення, не, ну, газети не впевнений, але думаю, що теж також не було. Але я був свідком, як двоє одинадцятикласників обговорювали ролики, які вони бачили на телеканалі «Звізда». Це пропагандистський абсолютно телеканал, який це. І, на вашу думку, якби умовно держава змінила свою політику, саме от умовно ми почали таку ж пропаганду, яку проводить Росія, чи була б війна, чи було б повномасштабне вторгнення? От якби ми все-таки думали про інформаційний фронт ще тоді, в там 13-14 роки.
Ні, ну, <clears throat> дивіться, тут я думаю, що, по-перше, давайте розділимо якби це питання базово. Все ж ця війна – це якби рішення Путіна, це рішення всередині Кремля. І то, що вони накачували і розвивали це радіо, телеканал «Звізда» або якісь сюжети, або інше, розгортали оцю брехню, накачували брехнею, це їхня відповідальність. І очевидно, що які б ми всередині не робили контрпропаганди, боротьби з фейками і інше, ми б не зупинили рішення, яке зовнішнє. Тому безпосередньо вони піднімали якби рівень ненависті і формулювали. Чи могла Україна краще захиститись? Очевидно, що могла. Але з іншого боку, Україна поступово і захищалася, було заблоковано там російські соцмережі, російське телемовлення, яке було якби дуже відкрите. Чи могло бути потужніше? Мова тут же ж не йде про те, що ми маємо умовно перетворити українські медіа в українські пропагандистські медіа. Бо якщо ми так будемо будувати, якби розглядати медіапростір, то тоді, за великим рахунком, чим буде Україна відрізнятися від Росії? Просто маленька тиранічна держава з несвободою і з великою тиранічною з несвободою. Тому ми все ж таки говоримо, що, на мою думку, контрпропаганда або якби те, що руйнує якісь ворожі маніпулятивні, це незалежні медіа, це потужні медіа, це підтримка власного контента, виробництва, підтримка власної журналістики в Україні, тобто створення взагалі середовища, протекціонізм Українського там медіаринку загалом, не протекціонізм, умовно, одного канала. Я знаю, чий власник або власник підтримує яку кандидатуру, чи яку партію, або тому подібне. А підтримка середовища загалом, всієї спільноти журналістів як таких, медійників як таких, доступу українців до інформації. І відповідно тоді, звичайно, що будуть потужні програми, буде велике розмаїття, і тоді люди і в Ютубі не сильно будуть вестися на російські, на інші. А тут виходить, якщо Росія пропаганду вкачує море грошей, вони створюють море яскравого всякого контенту, а в Україні навіть в часи війни ми часто говоримо, що той контент, який генерується в Рівному, в Рівненській області, в Полтаві, в Черкасах, в Києві, дуже часто він генерується волонтерським внеском самих журналістів чи волонтерством засновників, власників.
Ми не даємо альтернативу.
Тобто клімату підтримки от такого великого ми поки що не бачимо, і це дуже теж тривожить.
Дивіться, коли ви от зараз описували, як би повинна розвивати, як повинна Україна розвивати медіаринок, то ви описали повну протилежність тому, що наразі відбувається в Україні. Я маю на увазі єдиний марафон, який фактично похоронив регіональні медіа так точно, але і конкуренцію медіа, і розвиток медіаринку він вбив фактично.
Дивіться, власне, от заклик Національної спілки журналістів України до урядовців, до посадовців, до Банкової, до Офісу президента є той, що влада, вона не повинна обмежуватись підтримкою лише одного телемарафону. Телемарафон, звичайно, це важливий один із каналів комунікації, насамперед владної, провладної, перевіреної певної інформації, як така звірка загалом в медіапросторі, але влада не може підтримувати, але не має лише обмежуватися цією підтримкою. Влада мала би підтримувати всі види медіа, які споживаються українцями. Інші мовники повинні теж отримувати певну підтримку, протекціонізм, регіональні мовники, онлайн-медіа, друковані медіа. Тобто створювати якісь певні умови, залучати міжнародних донорів і програми саме для підтримки різних видів контенту і журналістів, які їх створюють. А якщо сьогодні ми бачимо, що да, прийнято рішення, увага, тільки до марафону, в рамках марафону фактично нейтралізовано 4 різних національних канали, які стали одним каналом, водночас вони на регіональному рівні ще й дублюються на регіональних мовникам, то тут виникає теж питання, чи це доцільна функція, якби, чи доцільна зараз така форма, чи це більше політичне якесь рішення, як таке.
Ну, виглядає як політичне.
Я з вами погоджуюсь, в перші Дні, тижні, місяці – це ідеальне було рішення, коли всі шоковані, ми всі шоковані, ми не знали, ми взагалі не вірили, що може бути повномасштабне вторгнення, війна такого плану, ніхто не знав, що робити, ніхто не знав, якби, то тоді марафон – це дійсно для того, щоб не було паніки, не було маніпуляцій, щоб людина куди б не натиснула, вона все одно розуміє, що там президент, там довірені люди президента, там урядовці, там прем'єр-міністр, там губернатор, тобто...
Ну і тоді був дефіцит інформації, і людям треба було давати цю інформацію.
Да, але тоді якість марафону, от дивіться, влада ж фактично не дотримується зараз стандартів свого ж створеного ними марафону. Якщо в перші тижні, коли дійсно цей марафон як потужний голос, один єдиний голос, то й рівень експертів – це перші особи країни і, відповідно, вся та команда, яка на чолі країни виводить. А зараз хто експерт, старший радник експерта, консультанта десь, то, вибачте, це не той рівень марафону, який задавався. Або ви тримайте, і хай президент робить звернення, молодець вечірній. Але де тоді всі інші топи? Чого вони розслабились? То тоді вони теж повинні йти в ефір, включається міністр, гаряча лінія міністра, відрядження того. І ми говоримо, то тоді раз цього нема, то тоді треба якось трансформувати, тим більше на регіональному рівні. Ну, знову ж це ще питання. Кнопка що національних суспільного мовлення інша, вона скрізь поширена. То у людини в будь-якому випадку на цій кнопці буде марафон. То нехай в неї буде питання вибору, хай дивиться Рівненський канал перший, Рівненський другий, третій, ITV. Загалом вибір необхідно давати.
На жаль, час програми добігає кінця. На завершення програми хотів би з вас запитати про наступне. Сьогодні дуже активно розвиваються телеграм-канали. На вашу думку, як досвідченого журналіста, як людину, яка збудувала, ну, принаймні те, що я читав, це два видання і одне інтернет-видання. Чи можна вважати телеграм-канали новітніми медіа, новітніми ЗМІ?
Ну, я думаю, що можна вважати. Просто це ж питання, це питання технологій, питання вибору людей. Якщо ці технології ростуть і відповідно, вони є засобом поширення інформації як таким, то тоді все одно ми це, тут вже не наше рішення, чи ми визнаємо, чи не визнаємо. Тут питання в тому, що медійники, хто професійні журналісти, хто працює за стандартами, ми ось вчилися, то ми маємо бути лідерами і в використанні технологій. Просто інколи професійні журналісти, редактори, ми інколи в теплій ванні, наприклад, ми вміємо це щось робити, і, відповідно, нові технології, ми до них якось обережно. А в той час молоді якісь люди йдуть, використовують технології, навіть якісь механічні рішення і збирають величезну аудиторію. Тому, знову ж таки, якщо ми професіонали, ми маємо йти туди і очолювати цей рух і намагатися технологічно поширювати професійно перевірену інформацію. Але фактично я погоджуюсь, що Telegram, там дуже багато маніпуляцій, дуже через анонімність це варіант зловживання Доступом, але з іншого боку, це та технологія, яку обирають люди. Ми маємо тоді людям так зробити, йти до людей, щоб вони обрали нас.
Йти до людей.
Але це все питання еволюції. Я вірю, що знову ж ми, ну, і багато зараз медіа, і журналістів, вони ведуть свої канали, вони йдуть в ці технології. Просто питання рівень медіаграмотності, щоб люди дійсно довіряли, обирали і якби підтримували цей медіасектор.
Що ж, пане Сергію, я вам дякую за цю розмову, дякую, що завітали до нас на програму.
Хочу привітати з професійним святом всю команду ITV, взагалі всіх працівників телебачення, радіомовлення Рівненщини. Дійсно, ви на такій інформаційній передовій, і якраз хочеться знову ж побажати того, чого, очевидно, хоче кожен журналіст, пошвидше повідомити найкращу, найбажанішу новину для всієї України про нашу перемогу і про початок відбудови мирної України.
Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головою Національної спілки журналістів України Сергієм Томіленком. Мене звати Сергій Мініч. Це була програма «Про політику». Не перемикайтеся.